Допоможи Боже всім нам з вами утвердитися у вірі. І дай Бог, щоб це наше утвердження було в тому, щоб ми, живучи по заповідям Божими, так жили, щоб ніхто не міг нас спокусити, ніхто не міг нас відірвати від Христа. А навпаки, що ми бачимо тривогу, ми ще більше молимося. Бачимо зло, нелюбов, ми ще більше любимо. Бачимо безчинство, ми стараємося жити в чистоті, бачачи, що гублять наших дітей, а ми їх будемо вчити страху Божому. Ми знаємо, що в народі кажуть, коли загримить, тоді хрестимося. Так ось, якщо нам гримить в світі, значить нам треба до Господа звернутися. Треба принести покаяння своє, що ми согрішили так, що така біда є в нас. І ми повинні молитися Богу, щоб Господи, прости нас, помилуй, допоможи нам жити у вірі, в благочесті, щоб наші храми були переповнені. Тому що біда, тривога на нашій батьківщині і гоніння на нашу віру. А чим ми рятуємося? Не молимося Богу. Олександр Невський, бачачи загрозу, пішов в храм і малою силою переміг велику злу силу. І ми з вами спішимо в храми Божі, спішимо приносити покаяння в гріхах наших, які є причиною всякої біди, нещастя. І у Бога просимо помощі, захисту і порятунку.